Вітаю товариство! В продажі Toyota Camry дві тисячі шістнадцятого року випуску з два і п'ять атмосферним двигуном, дуже надійним, та автоматичною коробкою перемикання передач на звичайному гідротрансформаторі. Коробці передач — це дуже надійна коробка передач, яка фактично ніколи не ламається, якщо вчасно ламати, е, е, замінювати мастило. Також в даному авто встановлене газобалонне обладнання, е, тобто воно досить економне буде по грошах вам в експлуатації. В цілому автівка м, в гарному стані, вона була пригнана зі Сполучених Штатів Америки з невеликими пошкодженнями. Безпека даного автомобіля не спрацьовувала зовсім. В комплектації S E дане авто в гарному темно-темно-синьому кольорі. Є деякі дефекти по кузову автомобіля. Ось, наприклад, ось ця вм'ятинка на дверці, не знаю, чи на відео ви будете бачити. Невеличкі сколи на капоті і невеличка потертість на передньому бампері, царапина. Решта якихось таких моментів по кузову автомобіля я не бачу. Ага, і ось тут трошечки відстав, відстав бампер. Ну, не закріплений, закріпимо. В комплектацію даного автомобіля входить комбінований салон зі шкіряними вставочками, шкіряне мультикермо, підкермові пелюстки, круїз-контроль, чотири склопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал, система курсової стабілізації, кондиціонер, сенсорний дисплей. Можна підключити собі Bluetooth по даному авто, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання сидіння водійського, люк, салон автомобіля охайний. Якихось пошкоджень по ньому я не бачу, є невеличкі потертості, але це сліди експлуатації даного автомобіля, оскільки він не новий. Пробіг в даному авто сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Враховуючи надійність даного агрегата, це зовсім невеликий пробіг. Технічно, як ви зрозуміли, автівка повністю в справному стані. Зауважень ми по ньому не виявили. Запаска є. Знизу встановлений балон на газ.
Якихось підтікань по двигуну на С Т О ми теж не виявили, комп'ютерних помилок по даному автомобілю теж немає. В цілому автівка збережена. Дверні карти без пошкоджень, сидіння без пропалів, без прим'ятостей, без якихось подертостей, потертостей і так далі. На торпеді теж все гаразд. Є трохи потертість на рулі, але кермо не перешивалося, тому це нормально. Також авто на оригінальних легкосплавних дисках з зимовою резиною. І дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Х П Авто, провести тест-драйв. При бажанні можете переглянути даний автомобіль на своєму С Т О перед купівлею, прийняти рішення та придбати даний автомобіль. Чекаємо вас, до зустрічі!